Поліцейський офіцер громади – одна із реформ Національної поліції, яка стартувала у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Її основна мета – забезпечити кожну територіальну громаду окремим офіцером, який працюватиме та житиме на території цієї громади. Оскільки поліцейський офіцер стає повноцінним представником територіальної громади, відповідно звітує він не тільки перед керівництвом, але й перед самим населенням. Кореспонденти Ем Бе відправилися до Красноїльська та побачили, як там працюють гірські шерифи.
До складу нашої територіальної громади входить ес ем те Красноїльськ та село Стара Красношора. Приблизно кількість осіб – це дванадцять тисяч. Ми щоденно перебуваємо на місці нашої громади, дбаємо про безпеку наших мешканців, також володіємо інформацією і по потреби мешканців. Також завдяки службовому транспортному засобу реагуємо на повідомлення дуже швидко. За добу на службовий планшет може бути один-два виклики. В основному мешканці нашої громади всі дзвонять на мобільний телефон і повідомляють так, так.
Особисто вам, тобто, так?
В більшості дзвонять по домашньому насильству, по земельних ділянках. Ми відвідуємо сім'ї, де присутнє домашнє насильство, також проводимо профілактичні бесіди. Після того у них все нормально в сім'ї. Ну, ми, звичайно, їдемо до них в гості, перевіряємо, як у них, якщо все добре.
Угу.
Ну, дякують. Ну, на початку, коли я тут робив, почав, да, почав працювати офіцером громади, трішечки було незвично людям, так дивились, ну, типа, для чого нам поліція. А зараз все добре, вони всі знають, що тут є поліцейські, вони до нас набирають, бо кажуть, що поки приїдуть, позвонь на сто два, поки приїде наряд. Їм дуже зручно, що ми є тут на місці і дзвонять. Також неодноразово дзвонять там і о десятій вечором, і о першій. Дивляться, що у них трапилось.
Ви співпрацюєте з прикордонниками. Як це відбувається?
Взагалі відпрацювання ми погоджуємо передчасно. Тобто ми виконуємо певні функції свої, прикордонники свої. Ми з ними погоджуємо, коли ми зможемо зробити нічний рейд або денний рейд, то немає різниці. При потребі ми завжди з ними виїжджаємо в будь-яку точку, яку необхідно, але здебільшого це йде прикордонний район, ліси, дороги, перевіряємо машини, транспортні засоби не з нашої області, здебільшого, для виявлення ухилянтів, які намагаються перетнути наш державний кордон. Завдяки плідній співпраці з прикордонною службою було виявлено дуже багато ухилянтів, також осіб, які створювали оці такі, якби, такі умовні групи, які мали переходити через державний кордон. Завдяки оперативній інформації, спільними зусиллями, спільною співпрацею були встановлені всі учасники даних спроб перетину державного кордону.
Зараз ми їдемо до людини, до мешканки нашої громади, яка до нас зверталася з проханням допомогти їй у вирішенні її проблеми, а саме вчинення домашнього насильства її племінником.
Ага.
Він раніше навчався в музичній, також він був викладачем в школі, але видно, що він трішечки наступив не на ту дорогу і через надмірне вживання алкоголю почав сваритися зі своєю бабусею, виганяти з будинку, взагалі створювати некомфортні умови для її прожиття.
Все чудово. Подзвони спитатися, як ви проживаєте, що у вас, як. Чи буває, відбувається конфлікт у вас з бабусею? Все добре. Ситуація була, що даний мешканець перебував в алкогольному сп'янінні, агресивно ставився.
Угу.
Ну, ми склали відповідні документи, як сказав мій колега.
Угу.
Почали дуже часто його навідувати. І вже дуже чудово. Ну, ви ж почули, я з ним говорив по телефону, він дякує нам, що завдяки нам він зміг, ну, себе поставити, як скажемо, на, да, взяти себе в руки, вже ходить до роботи, бо він раніше і до роботи не ходив постійно, хотів грошей у бабусі своєї взяти.
Взяти в руки себе, так? А скільки йому років, нагадайте?
тридцять.
тридцять років.
Так. Після того, як ми у вас ходили, він вже не робить так конфлікти, да?
Не, не, не так не делает.
Вже все добре у нього?
Да, да, лучше. Он, если даже выпить немножко, ложится, не трогай.
Вже все спокійно у вас. Ходить на роботу, він заробляє кошти.
Так он заработает, зарабатываете, даете мне и сам.
Ну, ви ж знаєте, в будь-який момент можете до нас подзвонити за тел... на мобільний телефон.
Я знаю, я знаю, у вас номер хорошо знаю.
<laughs> Ми дуже раді.
Ага. Рада, да?
Добре, тоді вам хорошого дня. Треба буде щось, набирайте.